Довгоочікуваний світлофор на перехресті вулиць Сахарова та Бандери нарешті запрацював автоматичний регулятор руху. Дана ділянка вже давно вважалася аварійно небезпечною. Лише за останній рік тут трапилося чотирнадцять Д Т П, в яких одна людина загинула. Також у цьому місці традиційно спостерігалися труднощі з виїзду тролейбусів та автомобілів з Сахарова на головну дорогу.
Ширина вулиці Академіка Сахарова на перехресті була дев'ять з половиною метрів. Ми її розширили на метр сімдесят п'ять і тим самим довели, зробили три полоси, три полоси, кожна, кожна полоса по три сімдесят п'ять метра. І цим самим ми зробили безпечний правий, безперебійний правий поворот тролейбуса на вулицю Степана Бандери.
Пішоходи світлофору раді, адже згадують, перейти дорогу в цьому місці завжди було складно та небезпечно.
На самом деле он потрібен был, потому что было невозможно переходить без него. А автомобилисты очень некультурные сейчас стали.
Ми вже п'ятнадцять років на нього чекали, п'ятнадцять, писали. До сьогодні у нас постійно тут були якісь аварії, постійно, завжди машини розбивалися, діти перебігали.
Щоправда, люди не розуміють одного, чому вказівник для пішоходів на вулиці Бандери встановили лише за перехрестям. Про цей недолік влада знає, каже, на старому місці пішохідний перехід справді не передбачений. Тож, аби відвадити людей, узбіччя тут незабаром обгородять парканом.